Всесвітній день театру щорічно відзначається двадцять сьомого березня. Тож давайте згадаємо, з чого все починалось.
Український театр народжувався всупереч заборонам, утискам і цензурі. Друга половина дев'ятнадцятого століття – це час боротьби за право виступати рідною мовою. І саме в цей час з'являються корифеї українського театру. Марко Кропивницький, Іван Карпенко-Карий, Микола Садовський, Михайло Старицький, Панас Саксаганський, Марія Заньковецька – це люди, які не просто грали на сцені, а творили історію. Корифеями називали провідних акторів у хорі давньогрецького театру. Згодом це слово набуло переносного значення – це особа світила у будь-якій галузі. Назва ж театру пов'язана з книгою «Корифеї української сцени», що була видана тисяча дев'ятсот першого року представниками київської інтелігенції. У ній Марка Кропивницького, Івана Тобілевича та Михайла Старицького і інших славетних акторів вперше називали корифеями українського театру.
У тисяча вісімсот сімдесят шостому році видається Емський указ, який забороняв друкувати книжки українською, співати українські пісні та ставити вистави українською. Театр був змушений боротися за своє існування. Вистави були можливі тільки в тому випадку, якщо перед ними йшли російськомовні постановки, настільки ж дій.
Але попри ці обмеження, тисяча вісімсот вісімдесят другого року в Єлисаветграді Марко Кропивницький створює першу професійну українську трупу. З цього починається золотий вік українського театру. Серед найвідоміших вистав трупи були «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака-Артемовського, Енеїда Котляревського, опера «Катерина» Миколи Аркаса, а також комічна опера «Продана наречена» чеського композитора Бедржиха Сметани тощо.
Актори вдало поєднували драму з комедією, музику з вокальними сценами і танцями. Театр був популярніший навіть за імперський. Проте через рік у кількох губерніях запровадили десятирічну заборону на українські театральні вистави.
У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році театр корифеїв розділився. Основний склад приймачі Заньковецька, Саксаганський, Садовський, Затиркевич-Карпінська залишився з Кропивницьким. Вони розпочали свої виступи в Єлисаветграді з вистави «Чорноморці». Згодом грали в Мандарівні, Мартині Борулі тощо. Кропивницький вимагав на сцені життєвої правди, тому трупа швидко здобула визнання. Зокрема, після виступу у Московському малому театрі у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році.
Старицький створив нову трупу «Малечу», до якої увійшли молоді актори. За два роки вона зросла до великого колективу. Він співпрацював з Лисенком, ставив багато опер та музичних драм. Його театр вирізнявся етнографічною правдивістю та унікальними декораціями. Зокрема, у виставі «Юрко Довбуш» відтворювалися карпатські пейзажі.
У тисяча дев'ятсотому році Микола Садовський створив народний театр з доступними цінами на квитки. Він отримав назву «Малоросійська трупа Кропивницького» під урядом Садовського і Саксаганського за участі Заньковецької. Старицький не зміг приєднатися через хворобу.
Трупа проіснувала три роки, завершивши своє існування в тисяча дев'ятсот третьому році на відкритті пам'ятника Котляревському. Заньковецька і Кропивницький залишили театр, який надалі очолили Саксаганський та Садовський.
Після смерті Карпенка Карого тисяча дев'ятсот сьомий рік колектив ослаб. Остаточно театр припинив своє існування у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли влада заборонила українські культурні установи. Корифеї лишили значний спадок, поєднуючи драму й комедію, музику й танець у національний стиль.
Попри репресії, заборони та бідність, український театр продовжував існувати та формуватися. Константин Славінський сказав, цитую, «Такі актори, як Карпенко-Карий, Заньковецька і Кропивницький, увійшли золотими літерами в історію світового мистецтва».
Сучасний український театр демонструє високу майстерність, активно розвивається та здобуває популярність серед глядачів. До традиційних жанрів додаються новітні форми, поєднуючи нове з традиціями. До найпопулярніших можна віднести п'єси «Конотопська відьма», «За двома зайцями» та «Три кохання».